Всім доброго, доброго ранку. Значить, вивіз я Лінусю на роботу. Лінуся працює, а я їду на наш центральний базар. Хочу купити до генератора карбюратор бензин-газ. Бо я так розумію, з цим світом будуть ігратися всю зиму, тому що, як ми знаємо, Росія не спить, уроди стріляють, обстрілюють і оставляють нас без світла і без усього. Тому зараз поїдемо, купимо цей карбюратор і будемо свій генератор переводити на природній газ. Як це буде проходити, дивіться. Приїхав з базара до Леночки. Лена, привіт, я вже здоровкався, здоровкайся ти. Такий асортиментик, свіже м'ясце, да? Сальце таке, ух, таке я нехай, сало дебеле. Ну, вкусняшки наші, як завжди, хороші. Ось. Скупився я на базарі, все купив, що треба, їду додому робити генератор. Ну, а Лена працює. Коротше, у нас виходить так: Лена гроші заробля, Серега поїхав на базар, потратив, да? <laughs> Ну нічого, це ж теж треба. Все, ти працюй, а ми погнали. Ось такий асортиментик у нас. Все отак чудово і гарно. Що, ноги йдуть? Ми ж так ноги так по-багатому відрізаємо, по-багатому, так, щоб люди так купували і раділи.
По-багатому, да. Вже до Нового року люди готуються.
Готуються до Нового року, да, Новий рік скоро, да.
Покажуть, що з грудня місяця піднімається ціна, м'ясо, риба.
Да. З грудня місяця, да, вже такі є інформації, що подимається риба, м'ясо і зерно.
Да?
Да. Не знаю, скільки це воно буде ще більше стоїть.
Клас.
Ну, взагалі. Так, добре. Я погнав, а ти працюй. Так, ну я вже вдома. Ось все, що сьогодні я купив. Ось такий газовий карбюратор для бензинового генератора. Я брав його ж під свою потужність. У мене він, пишуть, 4,5 кВт на самому генераторі. Ну, але на заборі теж щось пишуть. В будь-якому випадку він більше 3 кВт, 3,5 не буде. От, тому брав такий від 3 до 5 кВт. Тут у нас запас, ну, нові прокладочки. Все як треба. Ось такого красавчика прикупив. Зараз буду його ставити, буду запускати.
<clears throat> Взяв ось штуцера, кран, хомутики і взяв нову повністю фільтруючий воздушний фільтр. Фільтруючий воздушний, короче, фільтр. Отак. Тільки там він у мене йшов весь пластмасовий, а тут пластмасове тільки верх. Отак він желізний. Він повністю в зборі. Там внутрі стоїть фільтр, все як положено. Повністю в зборі я його купив. Так, його ціна 300 гривень. Скільки я віддав? Дивився я в інтернеті. Є 600, є 900. Ну, закажи за 900, плюс чекай 2-3 дня, пересилка. Нова почта зараз теж не дешева, тому я поїхав до нас на базар і купив його за 1300 гривень. Ось так. Ну, прикиньте, 900 плюс пересилка, ну, може би, да, там, зекономив би якісь там 100 гривень, але би ще б кучу времени і чекав би. А так ось сразу. Це все я не пам'ятаю, там, по-моєму, по 20 гривень. Ну, таке щось. Також взяв два ось таких, дві розетки. Ну, вернее, не розетки, а дві вилки. Будемо робити провод новенький. Запускати ми будемо ось отсюда. Сюди я поставлю ось оцей переходничок. Отак. От. І піде у нас із цієї газової магістралі. Я хотів отсюда запустити. Тут у мене колись стояв старий котел же ж. Ми перенесли новий котел, поставили в будинок, а старий ми демонтували. Ну, є точка, не знаю. Може бути, даже пустю і отсюда, але поки ще не знаю. Не хотілося би, щоб отак от тут іще шланга йшла. Тому, скоріше всього, отсюда вийде, отут за оцією, ось, бачите, такою закритою обоїною, там є дірка. Тут колись стояло у батьків над газовою плитою стояв витяжка. І буде чудово туди раз, і провод сюди раз, і за кухнею там, де були у нас свині літом, де був прогулочний дворик, воно там під кришею і там буде він стоять. Так, зараз я це все собираю, ставляю, і ми з вами будемо робити перший запуск.
І також купив новий шланг. Ось. Є у мене ще від мого тата залишилися шланги кислородні. Ну, але їм уже роки. Трішки потріскані, полопані. Я думаю, зачем мені, щоб ще, не дай Боже, була утечка газа. Тому купив і нову шлангу. Ціна цієї шланги 40 гривень метр. О, отак. Все, тепер іду це все збирати. Ну і, як завжди, вискакує проблема. Значить, я поставив карбюратор. Думаю, зараз провірю, як він на бензині заводиться, як працює. Почав заводити і, як завжди, проблема. Порвалася така мотузочка. Ця мотузочка, як ми знаємо, вона довго не ходить. І я зараз її буду міняти. А місто неї, ось я її так викидую, а місто неї я поставлю парашутну стропу. Це парашутна стропа, вона має 150 кг на розрив. Тобто, поняли, да? Якщо повісити 150 кг, то висіти буде. А якщо рвонути, то вона витримує 150 кг на розрив. Ну, тому ж на парашутах і ставлять такі ж стропи. На грузових, в мене є і грузові стропи, там взагалі вони на 1,5 тонни на розрив. Ну, а людська, ця, що ми, хлопці, стрибаємо з куполами, ця йде 150 кг на розрив. Ось так. Зараз стропу поставлю, і це вже буде навіки. От. Хто в темі, той зна, да? Що це стропа. Краник теж вже скрутив. Ну, в общем, потихеньку двигаємося. Ставлю і підсоєдиняємо наш газ. Ну, поки я займався, вже і Лена дома, да? Да. Дзвонить мені, каже: "Серый, забери меня домой. Я ведь твоя навеки, да?"
<laughs> Да.
І я такий думав, быстренько, быстренько сейчас полетю забирати Лену, бо вкрадуть.
Саме так.
Вкрадуть.
Саме так і було.
Да. Так, ну що, роботу ми зробили.
Да.
Як у нас зараз світ горить?
Супер.
Це у нас від генератора горить світ.
Да.
Да. Значить, що ми зробили? Все-таки підключив я на цей кран. Отак по трубі вверх пустив. І вийшли ми туди в дирочку. Да? А от дирочки туди проложили провод от сюди в розеточку.
Ну, тепер чудово. Получається, світу не стає. Ми йдемо по ходу, виключаємо счётчик, по ходу заводимо генератор, приходимо сюди. І все горить, і все чудово. Що, Лена, покажемо, да, генератор. А, і ще одна немаловажна річ. <laughs> Ми заправили з тобою повний почти бак бензину, ну, щоб було заводити. Але він заводиться і на газу без бензину. Да, тільки шворк, пуньк і єсть. Нитку поміняв, взагалі все чудово. Да. Зараз покажемо. Пошли покажемо, що він у нас працює. Лінуся, а треба включити піти, да, на дворі. Так, як ви бачите, у нас ну, везде темно. Ну, тут сусіди, бачите, всі. Везде темно. Світла у нас ніде немає. У сусідів темно, на столбах у нас не горить. В общем, світлу нема. Це у нас загорівся на дворі. Угу. Так, працюємо ми від газу, правильно? Від газу. Ось тут вийшов у мене, виходить, кран. Ну і так чудово, раз і все. Ось тут, де сарай, де були свині. Поки що ми його тут поставили. Але ми зробили запас шланги, провода, щоб його, якщо буде потреба, переставити в інше місце. Так?
Так.
Так. Працює він, як ви вже поняли, на газу. Бак у нас бензиновий закритий. Шворка, якою ми заводимо, працює чудово. Так що, кому буде потреба замінити і хто хоче вмісто якоїсь там вірьовки, тряпки поставити нормальну парашутну стропу, будь ласка, пишіть, телефонуйте, допоможемо. Це довговічно. Вона не треться, не рветься. Ну, в общем, я по ній вже все розказав. Хто знає, що таке парашутна стропа, тому поясняти не треба. Ну, ось і все. Заводиться він. Леночка, іди, зірочка, сюди. Заводиться він без бензину, на газу. Зараз хочу показати, продемонструвати. Так, включимо ми Що ми включимо? Підсвітку, да? На, знімай мене. Так, дивіться уважно. Закриваю я газ, і він тухне.
Світло вимкнено.
Все. Світла ніде нема. Відкриваю я газ. Іде Леночка сюди. Що я роблю? Лена, сюди аж руку, аж сюди. Тут ось редуктор. Тут ось, бачите, такий редуктор, да? Я так, чуєте, шипить, да? Ну, якби як підкачав.
Угу.
Ну, все, беру я нашу шворочку. І все пішло. Бачите? Все чудово, все гарно працює. Так що ми задоволені, да, Лена?
Да, конечно.
Ми дуже задоволені. Чому? Давай я покажу далі.
Ага.
Ну, розумієте, у нас же ж, ну, ми ж люди якби не похилого такого віку, да, Лена?
Ну да.
Ми користуємося і в плані газу і електрики ми не економимо. Тим більше, як можна економити, займаюся якимсь своїм ділом, таким, як займаємось ми.
Звичайно, холодильники постійно потрібні, і світло постійно потрібне, бо ось вечір вимкнули світло, що робить? Що робить треба?
Ну да. Зараз виключу в гаражі. Так. Дивіться, зараз ми зайдемо в хату і дамо вам пояснення. Далі? Ну, а пояснення такове. Так як ми не економимо повністю ні газом, ні світлом, у нас своє діло, у нас постійно потребується, да? У нас працює холодильник, у нас працює холодильна ларь. Воно, бачите, горять лампочки, холодильна ларь. У нас в гаражі стоїть холодильник великий, да, на два стекла, хто вже бачив, той бачив.
Великий холодильник, так.
У нас працює котел. Ну, котел у нас працює, у нас він газовий, у нас працює насос.
Котел, м'ясорубка часто нужна.
Плюс у нас працює часто м'ясорубка, телевізор, комп'ютер, за яким я сидю. <laughs> Да. На дворі світло горить. Ну, якби ми в світлі не економимо, тому що, ну, да, ми платимо дуже гарні за це кошти, але є потреби і ми користуємося. Та й газом ми не економимо. Ми після того, як перенесли котел в хату, да, ми взагалі балдіємо.
І щоб було
Да, у нас в хаті дуже-дуже тепло, дуже гарно. Отут, де стояв оцей, де стоїть оцей холодильник, стояв старий котел. Оце ж до нього йшла труба. Ми його демонтували і поставили в хату. Так що ось, ми задоволені. Світло горить, все працює, за бензин взагалі переживати не треба. Що сказати в плані економії? Дивіться, у нас кіловат, куб газу скільки коштує?
7,96, 8 гривень.
8 гривень, да, округляємо 8 гривень. За годину генератор з'їдає один куб газу. Тобто за годину він з'їдає 8 гривень. Так? Так. Скільки за годину з'їдає генератор бензину?
Літр.
З'їдає літр, да. Якщо хтось каже, з'їдає менше, я цьому не повірю, тому що, щоб з'їдав він менше, це треба, щоб тобі було 80 років, ти сидів, тебе <laughs> робив тільки телевізор і робив насос на опаленні, а все, і холодильники, все було виключено. Тоді, може бути, він буде їсти там 700 грам, може бути, да. Або якщо це маленький там 0,5 кВт генератор, від якого можна зарядити тільки телефон і одна лампочка, яка буде жевріть, то да, той теж буде кушати 200-300 грамів. А так нормальний генератор їсть літр в час, а є і більше, якщо вже він підроблений, підзношений і так далі. Тому порівняйте, скільки коштує літр навіть обичного 92-го.
50 гривень.
Ну, це мінімум 50, да, мінімум, є і більше, да, да.
Це мінімум, да, на така бюджетна заправка.
От і давайте порівняємо з условием 50 гривень, да. 50 гривень в час или 8 гривень в час. Ну, якби, да.
Конечно, є різниця.
От. Багато хто сумнівається, що та це якась херня, воно не буде працювати, який там газ, яке там ето, пожалуйста.
Я теж так думала.
Ти теж так, да, думала.
Ні, працює.
Але я перед, Лена не дасть брехать, перед любою покупкою, перед любим тим, що би я би не зробив, я поки не перепровірю інформацію, поки я її досконально не вивчу, я ніколи цим не займаюся.
Я перше, що спитала, а це безпечно? Він каже, так, це безпечно.
Це безпечно, да.
Дійсно, це безпечно.
Нічого тут такого нема небезпечного. Підключена шланга, пішла на двір через кран і до генератора. Ясна річ, я це все попідключав, взяв так спічки, пропалив, пропалив, ага, пропуска ніде нема, ага, та я шуткую, я шуткую, шановні. <laughs> Ні, звісно. Лена приїжджала, каже, а що це таке? А у мене лежить помазок, лежить коробочка і мило з водою.
Ага.
Я це все провіряв через піну, помазком, через мило робив піну і провіряв. Ніде лі у мене на з'єднаннях не проходить газ. Ні, ніде не проходить. Так що ні в коєму разі <laughs> я пошуткував, спічками провіряти не можна.
Ну, я думаю, що у газових служб перевірка лічильника, обладнання газового, у них в будь-якому випадку можуть виникнути питання. Ну,
Ні, ну які питання, які питання?
але це ж все через лічильник іде, це ж не мимо.
Я ж не ворую цей газ, да. Ну, у мене є ось стояк вільний, свободний, де стояв котел. Я до нього підключив, ну, може, через таку шлангу нельзя, понятно, треба через гофру, ну, яка різниця. Ми робимо так, як ми можемо. Ми ж не винні, що у нас світло виключають. Прекратіть війну, прекратіть виключати світло, гибнуть люди, розбиваються дома, города і села, і ми будемо жити далі, соблюдає усі законні правила, правильно? Да, а так ми виходимо, виход з положення. Ось і все. Все працює, все чудово. Так, добре за сьогоднішній перегляд. Розкажи нам, що сьогодні по торгівлі.
Дуже добре так. Дуже добре.
Добре, да?
Вчора погода нам зіпсувала все, да, то сьогодні
Вчора у нас був незагаданий вінахной.
вінок, ну і да, то сьогодні, звісно, ми догнали.
Да.
Сьогодні і вчора <laughs> попрацювали.
Що, опять завтра дзвонить Дімі, Діма готов бегемота.
Ну, мабуть, да.
Да. Діма, якщо ти дивишся наш відос і всі Дімині друзі, знайомі, родичі, нам, будь ласка, сподобаєчку і який-небудь коментар від вас. Діма, ну а ти чекай, ми, я думаю, на днях. Ти вже, мабуть, за нами соскучився. <laughs> На днях зустрінемось. Так, все, добре, дякуємо за увагу. Дякуємо, що подивилися. Хто собі планує переробити генератор під газ, бензин, даже не сумнівайтесь. Робіть, все працює, все чудово. Даже заводиться, ви ж бачили, на самому газу.
Да.
Оказується, бензин і не нужен був. Ну, все одно, хай бовтається, ми інколи будемо пускати і через бензин, тому що, ну, як не є газ, це є газ, це не жидке, а бензин, ну
Хай буде. Угу. Там, мабуть, пересихають якісь трубочки, детальки, так?
да, бензин є бензин, це жидка рідовина, щоб не пересихали всякі там прокладочки туди-сюди, ето літо. Да, ми будемо трішки так, трішки так. Коль бак повний, що робить? Будемо <laughs> гратися.
<laughs> Кудись дівати треба.
Да.
Ну.
<clears throat> Все, дякую. Тещі привіт, быстренько. Сестрі привіт. Все, всім по привіту. Дядько, тобі теж привіт. Коротше, всі, хто нас знають, всі, хто нас дивляться, всім вам привіт. Дякуємо за лайкоси, за перегляди. Хто вперше до нас зайшов, підписуйтесь, не пожалкуєте. <laughs> Все, всім пока. Ви побачили, як живе в селі просте сільське подружжя. Все, всім пока.
Пока-пока.